Привіт! Сьогодні я розповім, як я роблю свої відео. Я використовую такий сервіс, як Canva. Це безкоштовний браузерний PowerPoint. Але свої задачі він виконує, тож мені підходить. Зазвичай я роблю шорти, тому я обираю варіант коротке відео. Але якщо потрібно робити довге відео, тоді ми обираємо відео, відео YouTube. І так, у нас створився пустий проект, але далі ми йдемо у диктофон, тому що у мультиках спочатку робиться озвучка, а вже тоді анімація. Так, я використовую звичайний майкрософтовський диктофон. Тут не треба нічого вигадувати. Але коли я сідаю за озвучку, я беру з собою чай, тому що невдалих дублів дуже багато. Але біс з ним. Якщо у нас уже готові всі аудіофайли, ми беремо та перекидуємо їх у Canva. У Canva досить простий інтерфейс. Але що нас цікавить зараз, це ось ця нижня панель. Це хронометраж. Тут показані кадри та аудіодоріжки. А це основне полотно, на якому все малюється. А тепер нам потрібні об'єкти. Раніше я їх малював у Paint три D. Але цю програму закрили. В принципі, ви можете використовувати якийсь Photoshop або інші подібні програми. Я використовую Draw точка io. Це теж онлайн-сервіс, який дозволяє малювати фігурки. Ось що я там зробив. Мені підходить. Саме головне, щоб програма, яку ви використовуєте, підтримувала прозорий фон. Щоб не було ось таких речей. Також я створив кілька папок, щоб зберігати в них предмети і використовувати їх повторно в інших мультиках. Повертаючись до роботи. Додаємо фон, але розтягуємо його трошки більше за межі екрану, щоб не було ось таких аномалій. Попереджаю, зараз буде шок-контент. Додаємо персонажів. Не лякайтеся, вони зберігаються ось в такому форматі, без лиця і без рук. А потім ми беремо такий інструмент, як олівець, і домальовуємо обличчя та руки. Війки для дівчат – це в мене окремий елемент. Також я використовую білі квадратики для ось таких виразів обличчя. Коли ваш кадр готовий, ви можете поставити кількість часу, скільки він буде тривати, а також поставити правильну аудіодоріжку біля нього. А також ще маленька порада від мене. Трошки обрізайте аудіодоріжки на кінці, бо якщо ви не будете це робити, то буде чутно. Для наступного кадру рекомендую скопіювати попередній, щоб всі об'єкти були на тому самому місці. Ну і щоб не перемальовувати все з нуля. Для різних звукових ефектів я використовую сайт Pixabay.
Тут все просто: шукаємо те, що нам потрібно, завантажуємо, оминаємо оцей значок і так само додаємо аудіофайл на хронометраж. Мінімальна довжина кадру в Canva це нуль цілих одна секунда. В принципі, для екшену мені вистачає. Якщо ви хочете змінити положення ніг персонажа, ви можете просто обрізати модельку та перемалювати ноги заново, як я це роблю. Подібним чином ви можете робити повороти голови. Коли ваш проєкт готовий, ви можете натиснути кнопку "Поділитися" і завантажити проєкт. Все, у вас є файл, можете завантажити його на YouTube, TikTok чи куди там хочете. Це був досить базовий та поверхневий гайд. Все ж таки і у Canva, і в моїй анімації є багато своїх приколів. Але я думаю, ви розумнички розберетеся. Дякую за перегляд. Bye-bye!